Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від Romoss на сімдесят п'ять тисяч міліампер годин ємності та сто сорок ват потужності. Модель P M T сімдесят п'ять один Е два. Він зроблений на елементах літій-залізофосфатних з величезною кількістю циклів заряду-розряду, а також супербезпечний. Розпакуємо, подивимося, що там всередині. Даний пристрій надав мені на огляд Дмитро, мій підписник, величезна йому вдячність за це. Попередню модель, до речі, також я отримав на тести від нього. Розпаковуємо і дивимося, що там у нас всередині. Коробка схожа на P M T шістдесят, той, що я тестував, але значно більших розмірів. Дуже важкий. Інструкції та кабель живлення Type-C на Type-C. Давайте поглянемо на цього велетня більш детальніше. І так, корпус металевий, а оці дві верхня і нижня заглушки пластикові. На передній панелі у нас є ліхтарик, а також вентиляційні отвори. І ззаду у нас є вентиляційні отвори і, як я бачу, там стоїть два кулера. <laughs> Другий павербанк з активним охолодженням. Перший не виправдав свої очікування, подивимося, як буде з цим. Зверху у нас є два Type-C роз'єма та два Type-A роз'єма. Також кнопка, яка вмикає ліхтар, має три рівня яскравості. І кнопка, яка вмикає сам павербанк. Бачимо, що він приходить заряджений на вісімдесят відсотків. На нижньому торці модель, а також детальні характеристики. Висота цього монстра двісті тридцять міліметрів. Ширина з вухами сто тринадцять і дев'ять, без вух сто два і шість і товщина дев'яносто три з половиною. Вага два кілограма чотириста сім грам. Протоколи швидкої зарядки, перше Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P двадцять п'ять ват, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт три нуль, Type-A номер два. Аналогічний першому Type-A. Type-C номер один з комплектним кабелем. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C не підтримується, Huawei F C P дванадцять вольт, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль, чотири нуль, Pump Express і SuperVOOC не підтримуються. Type-C номер два.
Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих вольта, двадцять вольт з максимальною силою струму три ампера. Незрозуміло, чому не зробили п'ять ампер. На другому Type-C P P S аналогічний першому. Знімаємо з павербанка сто тридцять шість ват і перевіряємо пульсації. Вони складають сто двадцять три мілівольта, сто вісімнадцять, сто двадцять. З великим запасом вкладаємося у норму двох відсотків. Romoss заряджений на сто відсотків, зарядочку не бере, будемо проводити тест ємності, але перед початком перевірте, чи підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. А також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео. Тригер стригерив двадцять сім цілих сім десятих вольта. Розпочинаємо п'ять ампер. сто тридцять шість ват знімається з павербанка. Тестуємо ємність. Закінчився тест. Павербанк розрядився до нуля. Тест тривав одну годину тридцять чотири хвилини і було віддано двісті сімнадцять цілих сім десятих ватт годин ємності. Павербанк не вимикався, перегріву ніякого не було, але активне охолодження працювало, тобто кулера продували ось цю плату. І тому сто сорок ват від ста відсотків до нуля цей монстр віддає без будь-яких питань. Це однозначно плюс. Відразу ставлю його на зарядку. На годиннику шістнадцять нуль два. Потужність зарядки відразу складає дев'яносто сім ват. Дивимося, за скільки часу він відновить свою ємність. За одну годину павербанк зарядився на тридцять шість відсотків. Потужність дев'яносто шість ват, активне охолодження не вмикається. Дві години триває зарядка даного девайса. Він за цей час зарядився на сімдесят відсотків. Потужність зарядки дев'яносто шість ват, вона не зменшувалась і активне охолодження не вмикалось. Тобто при потужності сто ват вистачає пасивного охолодження. Герой, який не попадає майже ніколи в кадр, це ось моя Toocki зарядочка сто ватна. Вона постійно в роботі і нарікань до неї абсолютно немає ніяких, тому посилання також на неї буде в описі відео. Вже майже рік вона майже щоденно заряджає якісь девайси. Тільки що включилось активне охолодження, і ви можете оцінити рівень його шуму. Як на мене, чутно, але не прям гучно. Наскрізна зарядка.
сто десять ват знімаємо з павербанка, при цьому заряджається він потужністю дев'яносто шість ват. Давайте зімітуємо те, що у нас пропало світло. Нічого не відбувається. Навантаження працює, не перезавантажується, все чудово. Давайте. Світло з'явилось. Павербанк почав заряджатись. Потужність зарядки зросла до дев'яноста шести ват. І при цьому, як розряджались сто десять ват, так і розряджаємось. Давайте додамо ще на максимальну потужність. Ось сто тридцять сім ват знімається. Знову вимкнули світло. Включили. Все як працювало, так і працює. Безшовний режим присутній наскрізної зарядки. Це величезний плюс. Спробуємо додати ще одне навантаження в ю ес бі ей роз'єм. Так. І що у нас? Як знімалось з Type-C роз'ємчика сто тридцять сім ват, так і знімається, але зарядка вимкнулась. Тобто ось цей роз'єм незалежний, а цей залежить від Type-A роз'ємів. Вимкнули і бачимо, що зарядочка з'явилася знову. Так, ось знову дев'яносто сім ват на зарядку. сто сорок ват знімаємо з першого Type-C роз'єма і підключимося ще одним навантаженням в другий Type-C. І що ми бачимо? Що сто сорок ват знімається з першого і шістдесят два вата знімається з другого роз'єма і заряджаємо менший мій павербанк. Режим слабострумової зарядки вмикається подвійним кліком на кнопку живлення. Бачимо, що сімка мигає, це означає, що порти не будуть вимикатись і ви зможете зарядити свої навушники чи свій годинник без проблем. До висновків. Romoss зробили дійсно крутий девайс. Але не без мінусів. Перший мінус – це його вартість. Він дійсно дорогий, але при цьому якість на вищому рівні. Важкий. Його не вийде кинути в рюкзак і забути про нього, тому що тут дійсно багато маси. Але це обумовлено тим, що тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори, вони важчі, ніж літій-іон при однаковій ємності. Але і плюс тут також величезний. Вони мають набагато більшу кількість циклів заряду-розряду, а також значно безпечніші за літій-іон. По потужності претензій абсолютно немає ніяких, сто сорок ват від ста відсотків до нуля віддає без проблем. Але, знову ж таки, випливає малесенький мінус – це активне охолодження і його чутно. Тобто кулери, коли крутяться, вони видають шум. Не надто сильний, але він є. Величезний плюс – це безшовна наскрізна зарядка. Два Type-C роз'єми незалежні один від одного. Це дуже круто. Цей павербанк можна використовувати в якості величезного Д Б Ж для ваших роутерів, оптичних перетворювачів, камер спостереження та всього іншого, якщо, звісно, у вас є кошти на таку штуку в якості Д Б Ж.
Хотілося б трішечки інформативніший дисплей, тому що тільки відсотки, як на мене, додали б хоча б силу струму і напругу, було б значно цікавіше. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та на телеграм-спільноту Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео.